Доброго дня. 2 роки тому, після 8 років з початку агресії, Росія розпочала найбільшу повномасштабну операцію, найбільше повномасштабне вторгнення в Європі з часів Другої світової війни. І ми всі добре пам'ятаємо, що однією з головних цілей російського нападу і подальшого терору була і залишається Одеса. Лише вчора російський обстріл знову призвів до жертв і руйнувань під цинічні заяви росіян про те, що вони зачекалися Одесу. Наша відповідь дуже проста – не дочекаєтеся. Тому що Одеса – це горде та сильне українське місто, і самі одесити давно і чітко відповіли російським окупантам на їхні зазіхання. Вчора під час засідання Ради безпеки ООН, яке відбувалося саме в той момент, коли на Одесу була чергова атака, і на цьому засіданні був я, була Анналена, я прямо на засіданні розказав про руйнування житлового будинку, про важко поранених одеситів.
Die Stadt Odessa wieder beschossen wurde, als ich dabei war und Annalena dabei war. Direkt während der Sitzung habe ich erzählt über die Ruinierung des Wohnhauses, über die schwerverletzte Einwohner der Stadt.
І вчора трагедія, яка розгорнулася в Одесі, пролунала без перебільшення на весь світ.
Die gestrige Tragödie war eigentlich in die ganze Welt bekannt.
І це справило велике враження на присутніх міністрів, на генерального секретаря ООН і, скажімо так, подавило спроби російського делегата нав'язати свій наратив про їхню агресію.
Es hat einen großen Eindruck gemacht auf die anwesenden Minister, auf den Generalsekretär der UNO und hat Versuche russisches Delegaten unterdrückt, eigene Narrative aufzuzwingen über ihre Aggression.
Але головне те, що відбувається сьогодні.
Aber Hauptsache ist das, was wir hier erleben.
А сьогодні ми стоїмо тут, в українській Одесі, пліч-опліч з нашим другом і союзником Німеччиною, яку представляє теж наш друг, наш союзник Анналена Бербок.
Und heute stehen wir hier Schulter an Schulter mit unserem Freund und Verbündeten Deutschland. Deutschland, das unsere Freundin, unsere Verbündete Annalena vertritt.
Ми відвідали порт, де переконалися, що з Одеси знову йде зерно на світові ринки.
Wir haben den Hafen besucht, wir haben festgestellt, dass das Getreide von Odessa in die Weltmärkte kommt.
І ми отримали брифінг від українських військових, які поінформували про захист Одеського регіону від повітряних атак.
Wir haben Briefing von ukrainischen Militärangehörigen bekommen, über die Verteidigung der Odessa-Region erzählt.
І все це було б неможливим, якби не допомога наших партнерів і конкретно Німеччини, яка постачає в Україну і системи ППО, і ракети до них, і танки, і інші типи озброєння.
All das wäre unmöglich gewesen, wenn nicht die Hilfe und konkret Hilfe von Deutschland, die unsere Freunde hier liefert an uns Systeme liefert, auch Panzer und andere Waffenarten.
Останні 2 роки змінили все: Україну, Європу, світ, а також і українсько-німецькі відносини.
Aber die letzten 2 Jahre haben alles verändert. Ukraine, Europa, die Welt und auch die ukrainisch-deutschen Beziehungen.
Сьогодні я можу з великим задоволенням сказати, що ми є стратегічними союзниками.
Heute kann ich mit großer Genugtuung sagen, dass wir zu
Тиждень тому у Берліні ми з Анналеною були присутні при підписанні нашими лідерами історичної безпекової угоди.
Vor einer Woche war ich mit Annalena dabei anwesend, als der Bundeskanzler und Präsident Abkommen unterzeichnet hat.
Вона, зокрема, передбачає 7 мільярдів євро військової допомоги Україні вже у 2024 році.
Das Abkommen sieht unter anderem auch die Bereitstellung von über 7 Milliarden Euro militärischer Hilfe.
Того ж дня Берлін оголосив про новий пакет допомоги на понад мільярд євро.
2024 Am gleichen Tag hat Berlin das neue Paket der Hilfe über 1 Milliarde Euro angekündigt.
І важливо, що все це не одноразові акції.
Das ist keine einmalige Aktion, das ist eine systemhafte Unterstützung.
Це системна і стала підтримка. 2 дні тому Бундестаг ухвалив важливу резолюцію, лише одна її назва «10 років російської війни.
Vor 2 Tagen hat Bundestag einen wichtigen Antrag genehmigt.
Захист України та Європи» вказує на зміну німецької парадигми, реакцію німецького політикуму і суспільства на зміну епохи.
Das heißt, 10 Jahre russischer Krieg, Verteidigung der Ukraine und Europas, das deutet auf Paradigmenwechsel in Deutschland, das ist die Reaktion auf Bundestag bezeichnete Russland als die größte Gefahr für Europa.
Бундестаг назвав Росію найбільшою загрозою для Європи. Бундестаг говорить про підтримку України не лише як вияв солідарності, а як власний німецький раціональний інтерес.
Bundestag erklärt über die Unterstützung als nicht nur Solidarität, als eigenes rationales Interesse und sagt direkt, die Ukraine muss siegen.
І прямо заявляє: Україна має перемогти. Це не просто слова. Це кінець остполітік як політики зближення з Росією.
Das ist das Ende der Ostpolitik, die Politik der Annäherung mit Russland.
Тепер німецька остполітік полягає у підтримці України, у зближенні з Україною, яка захищає свободу та мир в Європі від російської агресії та терору.
Die jetzige deutsche Ostpolitik besteht in der Unterstützung der Ukraine, in der Annäherung zur Ukraine, die die Freiheit und Frieden Europas vor russischen Bedrohung Europa verteidigt.
І це, без перебільшення, історичний поворот.
Das ist eine historische Zeitenwende.
Не будемо приховувати, він зайняв час, але головне, що Німеччина врешті змінила оптику та усвідомила, що її реальний і надійний союзник на Сході – це Україна, а не Росія.
Wir wollen nicht verbergen, es hat Zeit in Anspruch genommen. Deutschland hat die Sichtweise geändert und hat verstanden, dass die reale verlässliche Verbündete im Osten die Ukraine ist und nicht Russland.
З цього усвідомлення прийдуть нові рішення на підтримку нашої держави.
Daher werden neue Entscheidungen kommen.
Ми вдячні Німеччині, яка виявляє справжнє лідерство у військовій підтримці України та обороноздатності Європи.
Wir danken Deutschland, das gerade führungsvolle zeigt in der militärischen Verteidigungsunterstützung Europas.
Сьогодні німецька зброя рятує життя українців.
Die deutsche Waffe rettet das Leben der Ukrainer.
Сьогодні німецька зброя допомагає українцям, героїчним українським солдатам захищати нашу землю і звільняти її.
Deutsche Waffe hilft den Ukrainern, den heldenhaften ukrainischen Soldaten, die Ukraine zu schützen und zu befreien.
Безумовно, я також вдячний за підтримку з боку Німеччини поступу України до членства в ЄС.
Ich danke Deutschland bei dem Weg der Ukraine der EU.
Сьогодні у нас дуже такі тривалі переговори, тому що
Wir haben heute lange Verhandlungen.
ми з Анналеною поверталися з Нью-Йорку разом, і я вдячний за те, що мене підвезли додому.
Wir kamen auch von der Rückkehr von New York. Ich danke natürlich für die Angelegenheit.
Тому ми мали дуже багато часу ретельно про все поговорити.
Wir hatten viel Zeit, sorgfältig über alles zu reden, über die bilaterale Beziehungen, über globale Fragen, über die Geschichte, über die Zukunft.
І про двосторонній порядок денний, і про європейський, і про глобальний, і про історію, і про майбутнє. Тому ми мали також можливість і проговорити майбутні рішення, які будуть ухвалені і Німеччиною, і Європейським Союзом в інтересах безпеки і процвітання Європи.
Wir haben auch die Möglichkeit, auch die mögliche künftige Lösungen zu besprechen von Deutschland und der EU im Interesse und Kurz über
Не будемо вдаватися в подробиці, але коли йдеться про зброю, то, безумовно, ми говорили про снаряди, говорили про далекобійні спроможності, говорили про ППО додаткові для України.
Ich werde nicht tief in die Details eingehen, aber wenn es um die Waffen geht, dann haben wir natürlich über Munition geredet, über die weitreichenden Kapazitäten, über die Luftverteidigung, über zusätzliche Luftverteidigung.
Є конкретні пропозиції по кожному питанню, і всі вони будуть опрацьовані Німеччиною на двосторонній основі або у багатосторонньому форматі.
Es gibt konkrete Vorschläge zu jeder Frage. Auf bilateralen Basis wird Deutschland diese Fragen behandeln.
Також говорили про підготовку до конференції з відновлення України, яка відбудеться у 2024 році в червні в Берліні.
Wir haben auch über die Vorbereitung der Konferenz für den Wiederaufbau, die in Berlin im 2024 stattfindet.
Окремою темою, безумовно, була проведення саміту Формули миру, ініційованого президентом Зеленським.
Es ging auch über den Gipfeltreffen
Є багато речей, про які можна сказати, але без деталей хочу сказати головне, що всі рішення, необхідні для перемоги України у цій війні, будуть ухвалюватися.
Berlin. Es gibt viele Sachen, die wir erwähnen wollen, aber ohne Details möchte ich das Hauptsache sagen, dass alle Entscheidungen, die für den Sieg der Ukraine in diesem Krieg gebraucht werden, werden getroffen werden.
І Німеччина відіграватиме надзвичайно важливу роль у їхньому ухваленні.
Und Deutschland wird bei dieser Entscheidungsfindung eine wichtige Rolle spielen.
І нещодавно одне з рішень, яке може здатися на перший погляд не таким фундаментальним, але яке насправді є фундаментальним, Німеччина ухвалила завдяки позиції саме Міністерства закордонних справ Німеччини.
Eine der Entscheidungen, die auf den ersten Blick nicht so wichtig erscheint, aber tatsächlich prioritär ist: Deutschland hat dank der Position des Auswärtigen Amts
Більше українська столиця, Київ, не буде в німецькій мові використовуватися в російській транслітерації.
die ukrainische Hauptstadt Kiew wird nicht mehr in deutscher Sprache in der russischen Transliteration wiedergegeben.
І всі пам'ятають, як багато років ми боролися за те, щоб на Україну дивилися не через призму Росії, не через призму російської мови, а через призму України, української мови і України як частини Європи.
Alle erinnern sich, dass wir viele Jahre dafür gekämpft haben, dass die Welt nicht durch die Augen Russlands, der russischen Sprache betrachtet wird, sondern durch die Augen der Ukraine, durch die ukrainische Sprache als Teil Europas.
І ось ця зміна відбулася і в Німеччині.
Und dieser Wandel hat sich vollzogen.
Я відкрив невеличку дипломатичну таємницю, я попросив Анналену також, щоб в німецькій мові слово «Одеса» почали писати з однією «С».
Das Geheimnis habe ich Annalena gebeten, dass auch das Wort Odessa in der deutschen Sprache auch mit einem S geschrieben wird.
Я хоча і не одесит, але вважаю, що за мої такі зусилля з Одеси пляшка вина одеського.
Ich bin kein Einwohner von Odessa, aber ich glaube, dass eine Flasche Wein von Odessa habe ich schon verdient.
Тому прошу одеських журналістів, які тут присутні, всіх одеситів, якщо ви підтримуєте цю ініціативу, так само закликати Німеччину відновити історичну справедливість і щодо того, як в німецькій мові звучить ваше прекрасне місто, наше прекрасне українське місто Одеса.
Deswegen bitte ich die Journalisten von Odessa, wenn sie diese Initiative unterstützen, auch die deutsche Seite aufzurufen, die geschichtliche Gerechtigkeit wiederherzustellen, damit dieses Wort richtig erwähnt wird.
Дякую всім, хто бореться за історичну справедливість, хто бореться за майбутнє у великих рішеннях, у маленьких деталях, тому що все це важливо.
Danke allen, die für die geschichtliche Gerechtigkeit kämpfen, in kleinen Details, in großen Entscheidungen, alles ist
Якби З самого початку української незалежності
Von Anfang an der ukrainischen Unabhängigkeit
Німеччина і Захід загалом не дивились на Україну через призму Росії і забрали б нас в Європейський Союз, в НАТО, то цієї б війни просто не було.
Mitglied der EU nicht geworden wäre.
Якби напередодні за рік там, до вторгнення нас почули і надали нам зброю і підтримку, і почали реальними рішеннями стримувати Росію, то цієї війни теж не було б.
Invasion gehört, wären wir konkrete Entscheidungen
Росія би просто не наважилася.
diesen Krieg nicht gekommen.
Якби після початку війни всі рішення були щодо надання підтримки Україні і насамперед зброї були швидко ухвалені і реалізовані, то ми би сьогодні були в Луганську і могли давати прес-конференцію і говорити про Європу від Лісабона до Луганська вже там.
Auch nach dem Ausbruch des Krieges schnell umgesetzt dann wären wir heute würden dann Pressekonferenz Luhansk geben die EU von Lissabon
Я дуже вдячний, і вся Україна дуже вдячна за підтримку, але ми маємо бути чесними, що шлях до кінця цієї війни, шлях до миру лежить через нарощування військової підтримки.
Und die ganze Ukraine danke für die Unterstützung. Wir möchten aber ehrlich sein, dass der Weg Ende dieses Krieges, der Weg zum Frieden, über die Aufstockung der militärischen Hilfe liegt.
Тільки перемігши Росію на полі бою, можна змусити її домовитися про мир, сталий і справедливий мир.
Nur durch das Besiegen Russland auf dem Schlachtfeld können wir vereinbaren beständigen
І сьогодні у нас була одна розмова тут в Одесі, і Анналена запитала співрозмовника, голову якраз обласної військової адміністрації Олега Кіпера.
Wir haben ein Gespräch in Odessa und Alena Gesprächspartner hat gefragt, die Gouverneur Herrn Kiefer gefragt.
Я вибачаю, що перескажу ваш діалог, але Анналена запитала його, яка вам потрібна підтримка для відновлення України пріоритетно?
Entschuldigung, dass ich das welche Unterstützung Sie
Який пріоритет?
für den Wiederaufbau?
Що треба відновлювати?
Welche Priorität?
І Олег абсолютно справедливо відповів, що найкращий інструмент відновлення – це ППО.
Was Natürlich gesagt, dass das Beste
Бо тоді не буде руйнувань.
dann
Гроші ми знайдемо, ми відбудуємо.
das Geld finden wir schon.
Але зараз потрібна зброя.
Momentan brauchen wir Waffen.
І вона, коли я кажу зараз, я маю на увазі прямо зараз.
Wenn ich sage heute, dann ist es gerade jetzt.
Дякую. Що стосується Європейського Союзу, то тут потрібно просто дотримуватися графіку.
Was die Europäische Union müssen die Zeitpläne eingehalten werden.
Потрібно схвалити переговорну рамку, скликати міжурядову конференцію, провести переговори про вступ і
Wir müssen Regierungshandel durchführen für den Beitritt
бачити Україну за столом європейських інституцій.
und dann hoffentlich am Tisch der europäischen Institutionen.
Але дуже важливо, щоб це відбувалося, ще раз наголошу, вчасно, за графіком.
Aber es ist sehr wichtig, dass es nach
Зараз в Києві перебуває президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, якраз обговорює ці питання з президентом України.
Die Präsidentin der EU-Kommission, Ursula von der Leyen, ist jetzt bei und bespricht diese Frage mit dem
Що стосується НАТО, то потрібно подолати психологічні бар'єри, які мають окремі союзники, і не лише розвивати практичне співробітництво між Україною і НАТО і наближення наших стандартів, точніше впровадження стандартів НАТО в Україні, але і робити кроки, реальні кроки до членства.
NATO gewisse psychologische Barrieren überwinden, die bei einigen Verbündeten existieren, nicht nur praktische Zusammenarbeit und die Annäherung, die Einführung NATO-Standards in der Ukraine, aber Schritte tun in Richtung europäische Mitgliedschaft.
І саміт у Вашингтоні, ми очікуємо, що стане тим моментом, коли буде зроблений ще один крок до членства України в НАТО.
Auch hier in Washington erwarten wir, dass ein nächster Schritt zur europäischen Mitgliedschaft getan wird.
Зрештою, я запитав одного натівського генерала
Letztlich habe ich einen NATO-General gefragt
минулого року, минулої осені,
im letzten Herbst,
які є ключові критерії, яким треба вимагати, відповідати, щоб бути членом НАТО.
welche Schlüsselkriterien denen die Ukraine entsprechen soll, um die Ukraine NATO-Mitglied zu werden.
І він з військовою чіткістю мені відповів.
Er mit militärischer Schlichtheit hat er gesagt,
Головний критерій, якому треба відповідати, один.
es ist ein Kriterium.
Треба мати можливість і бажання захищати євроатлантичний простір від Росії.
Man muss die Möglichkeit haben und Wunsch haben, den euroatlantischen Raum zu schützen vor Russland.
Ніхто в НАТО сьогодні не здатен краще впоратися з цією задачею, окрім Збройних сил України.
Niemand in NATO kann das besser tun und meistern, außer den ukrainischen Streitkräften.
Тому Збройні сили і України, і ми, як вся держава, ми є не тягарем, а здобутком і серйозним посиленням Північно-Атлантичного альянсу.
Die ukrainischen Streitkräfte und wir als ganzes Land wir sind keine Bürde, sondern ein Gewinn, eine Verstärkung der NATO.
Щодо зброї, яка потрібна, то список може бути дуже довгий, але ключових позицій три.
Was die Waffen gibt es drei Schlüsselpositionen: Munition, Luftverteidigung und weitreichende Raketen.
Снаряди, ППО і далекобійні ракети. Якщо ми матимемо ці позиції в достатній кількості і своєчасно, ми зможемо завдати військової поразки Росії на території України і припинити цю війну.
Wenn wir diese Positionen in ausreichender Zeit dann können wir militärische Niederlage Russlands auf dem Territorium der Ukraine.
Дякую. І останнє запитання від 7 каналу, будь ласка.
Vom Fernsehkanal
Вітаю, Анна Герасимчук, сьомий телеканал Одеса. Сьогодні ви розповідали, що були в порту в Одесі, і експорт звідти триває. Проте залишається одне болюче питання для України – це криза на кордоні з Польщею. На вашу думку, чим викликана ця криза і чи є на даний момент дієві методи вирішення цього питання?
Ну, ми говорили про цю кризу з Анналеною, оскільки взагалі зараз в усій Європі є напруження довкола сільськогосподарської політики.
Ця криза викликана, я вважаю, трьома факторами.
Diese Krise hervorgerufen durch drei Faktoren.
Перший – це економічними проблемами, з якими стикнулися фермери в Європі.
Erster Faktor sind wirtschaftliche Probleme der europäischen Bauern.
І це цілий комплекс проблем.
Das ist ein ganzer Komplex von Fragen.
Україна не є насправді найбільшою проблемою в цьому плані.
Die Ukraine ist eigentlich nicht das schwierigste Problem.
Друге – це використання цих проблем
Und zweitens, das ist die Ausnutzung dieser Probleme durch die russischen Geheimdienste Propaganda, damit der Hass sich Richtung Ukraine gerichtet wird.
російськими спецслужбами і пропагандою для спрямування гніву на Україну. Чомусь протестувальники говорять про проблему, яку створює українське зерно.
Und die reden über das Getreide aus der Ukraine, aber dabei verschwiegen, dass das russische Getreide auf den europäischen Markt kommt.
Вони мовчать про російське зерно, яке продовжує надходити на ринок Європи. Вони мовчать про зерно, яке масово продовжує надходити в Європу, на європейський ринок з-поза меж Європи, а знайшли єдиного винного – це Україна.
Sie verschwiegen, dass das Getreide von außerhalb Europas kommt. Und der einzige Schuldige ist dabei Ukraine.
І ми бачимо, і польська сторона теж, до речі, бачить, що Росія активно розкручує цей агресивний сентимент.
Auch die polnische Seite sieht, dass Russland
Ну і третє, це причина, це
diesen Sentiment ausnutzt. Und der dritte Faktor, das sind die Provokationen, die die Situation verschärfen.
провокації, які загострюють ситуацію. Якби не було провокацій на кшталт розсипання українського зерна, виступів якихось окремих людей з плакатами «Путін, прийди, порядок наведи», <clears throat> то ці проблеми можна було б спокійно, професійно вирішувати.
Wenn das ukrainische Getreide nicht zerstreut worden wäre, wenn einige Menschen nicht gesagt Putin soll ordnen und Man müsste diese Sache professionell angehen.
Я був у Варшаві, я говорив з польським урядом, і є бажання вирішити професійно цю проблему і у України, і у
Ich war in Warschau und es besteht der Wunsch, beruflicherweise, auf professionelle Weise das zu lösen.
Варшави. Але оці провокації, вони абсолютно псують атмосферу, загострюють ситуацію.
Aber diese Provokationen verderben die Atmosphäre, verschärfen die Lage.
І я хочу сказати всім у зв'язку з цим, що Україна на провокації вестися не буде,
Und ich möchte allen sagen in diesem Zusammenhang, auf diese Provokation nicht eingehen.
ніхто не розсварить Польщу і Україну стратегічно, але на кожну таку провокацію ми будемо відповідати максимально жорстко.
Es will keiner einen Streit zwischen beiden Ländern zulassen. Auf jede Provokation wir werden antworten.
Тому якщо хтось ще буде наважиться демонструвати зневагу до України, то той отримуватиме по заслугам.
Wer noch jemand möchte eine Missachtung Ukraine zeigen, wird natürlich verdient antworten.
Дякую.
Дякую. На цьому.
Ich würde gerne dazu was ergänzen, weil aus meiner Sicht nicht zu unterschätzen ist, was der ukrainische Außenminister gerade deutlich gemacht hat, unsere Länder, unsere Gesellschaften, die Menschen in unseren Ländern gegeneinander auszuspielen.
Хотів би ще дещо доповнити з моєї точки зору. Не варто недооцінювати те, що міністр закордонних справ України щойно сказав, наші країни, наші суспільства, люди в наших суспільствах розігрувати.
Und wir haben in den letzten Jahren an unterschiedlichsten Orten in Europa gesehen, dass dafür gerne Stimmungen missbraucht werden, gerade auch von außen.
Ми бачили в Європі, що є зловживання голосами ззовні.
Wir haben selber in Deutschland auch gerade Proteste. Und dann wundert man sich, wer bei diesen Protesten, wo es um Agrarfragen geht, eigentlich alles so dabei ist, der überhaupt gar kein Landwirt ist, sondern von einer ganz, ganz anderen Seite kommt und im Zweifel der Demokratie nicht so offen gegenübersteht.
Ми бачимо в Німеччині зараз також протести і в системі сільського господарства, і все, що використовується зараз. І ми бачимо, що це інструменти, які
Und daher möchte ich hier einmal deutlich unterstreichen, wir stehen als EU geschlossen hinter der Ukraine, nicht nur mit Blick auf die militärische Unterstützung, die wirtschaftliche Unterstützung, die humanitäre Hilfe, sondern eben auch bei der Frage von Exporten.
Сільськогосподарськими виробниками і не має нічого спільного з демократією. Ми рішуче і згуртовано стоїмо за Україною не тільки в військовій справі, в гуманітарній справі і в сільськогосподарській справі.
Und Polen, das möchte ich genauso deutlich unterstreichen, zählt zu den stärksten Unterstützern der Ukraine.
Польща належить до найбільших прихильників України, тому треба уважно стежити за тим, щоб уряди цих країн не розігрували один проти одного.
Und deswegen müssen wir jetzt höllisch aufpassen, dass eben nicht hier Regierungen gegeneinander ausgespielt werden. Deswegen bin ich sehr, sehr dankbar, dass sehr sachlich diese Gespräche miteinander geführt werden.
Тому дуже важливо, щоб ці розмови велися професійно.
Und da ich ja gerade selber über eine Grenze gekommen bin und da ich auch gerade von unserem Botschafter noch mal vieles dazu erfahren habe, möchte ich da sagen, dass man sich genau anschauen muss, wer da an der Grenze steht und blockiert und was die Fakten sind.
Оскільки я нещодавно перетнула кордон, і оскільки я щойно дізналася багато від нашого посла, тому треба уважно дивитися на те, хто стоїть на кордоні, хто блокує, дивитися на факти.
Wir hatten eine Situation, wo viel, gerade auch Getreide aus der Ukraine auf dem Landweg erstmal über die Europäische Union hinausgegangen ist, um dann die Welt zu erreichen.
Ми багато маємо ситуацію, коли зерно потрапляє з України в Європейський Союз, а потім відправляється по світу.
Wir haben ja gerade beide sehr deutlich gemacht, dass sich das geändert hat, dank der starken Aktivitäten hier in der Ukraine und dass das allermeiste Getreide für die Welt wieder über den Seeweg rausgehen kann.
На цьому питанні ми бачимо, що багато змінюється завдяки сильній активності України. І що найбільша кількість зерна знову можна вивозити через морським шляхом.
Über Polen werden nur noch wenige Prozent des ukrainischen Getreides exportiert und davon, von den ganz wenigen, geht dann das meiste auch aus Polen wieder hinaus.
Через Польщу експортується дуже малий відсоток зерна. І тим більше, що навіть те, що завозиться, вивозиться з Польщі далі.
Deswegen, es geht vollkommen an der Faktenlage vorbei.
Тому що, тобто, і коли я бачу фотографії, коли
Und wenn ich dann noch Bilder sehe, dass dieses Getreide dort auf die Straße gekippt wird, wenn es doch eigentlich so kostbar ist, was dort vor Ort ja bei der Blockade behauptet wird, und zugleich hier eben im Hafen von Odessa ein kleines Getreidesäckchen in der Hand halte, was so nötig in der Welt benötigt wird.
зерно висипається на дорогу, яке є дорогим для України. І коли я бачу, коли я отримую маленький пакуночок зерна в порту Одеському, яке необхідне для миру.
Oder wenn ich mich zurückerinnere, beim Mahnmal zum Holodomor gewesen zu sein, wo Getreide als Waffe, als Völkermord eingesetzt worden ist, als Hungersnot.
Коли я минулого року була вшануванні Голодомору, коли голод використовували як зброю, тому хочу закликати, що означає викидати це зерно на дорогу.
Da muss sich, glaube ich, jeder vergegenwärtigen, was das bedeutet, dieses Getreide auf die Straße zu setzen. Und daher bin ich sehr zuversichtlich, dass insbesondere bei meinen sehr geschätzten Kollegen, sowohl dem ukrainischen Außenminister als auch meinem polnischen Außenminister, diese Fragen sachlich geklärt werden und wir eben nicht in diesen so schwierigen Zeiten auseinandergetrieben werden, weil hier einige Akteure unsere Gesellschaften gegeneinander ausspielen wollen.
Тому я дуже хочу сказати польському колегу, українському колегі, побажати, щоб це професійно обговорювалося і щоб вас не розіграли, і щоб наші суспільства не розігрували проти одного.
Дякую, на цьому ми завершуємо.
Danke.